Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А просили подивитися заяви Путіна, які він там під час інтерв'ю Такеру Карлсону дав. Зокрема, щодо того, що він готовий там на компроміс по Україні, ну і так далі і тому подібне. Ну, хочу подивитись. Ну, вірити Путіну себе не поважати, то зрозуміло. Ну, але давайте все-таки подивимося, що в тій хворій голові робиться. Е, і якщо, якщо він дійсно згоден на компроміси, то на які саме. Ну що, поїхали? Ну, давайте. Перше, перше ж питання, чи воно чи, чи оте от бункерне дійсно згодне на компроміси. Гаразд, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи дійсно на даний момент Путін згоден на певні компроміси по війні в Україні? Скажуть Рун правду. Лагус перевернутий. Ну-ну. Отов. <clears throat> Дагас, далі куди? До Турісаза. А по фіналу що? Фінал пуста руна. Ну-ну, поясніть, будь ласка. Манас перевернутий. Ну, звичайно ж, звичайно ж, збреше, недорого ж візьме. Ну, відразу ж Лагус перевернутий. Ну, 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 а раз, що ми тут маємо? Лагус перевернутий, Отав, Дагас, Турісас, пуста руна і Манас перевернутий. Про що мова? Ну, Лагус перевернутий. Збрехав Путін, ясно. Лагус перевернутий — це не лише брехня, це й підводні камені, знаєте? Тобто, ну, ніби я згоден на компроміси, але ті, в такому плані, да? Зрозуміло. Але, але вже тим не менш, дійсно, такі думки в тій от хворій голові з'являються. Ось, власне, Отов, ну ось, власне, Україна. Зрозуміло. Тобто, що ми маємо? Дійсно, як м- певний хибний вектор, да, по Україні. Він розуміє, що, що йому тут світить у нас в Україні, да? Що, і, <clears throat> і як це? Від Київ за три дні, да, до там якийсь цей, там якась посадка за тиждень чи за місяць, так? Е, гаразд, тим не менш, трансформація ситуації, ну дійсно. Попри те, це не лише Україна. Слухайте, тут цікавше йде. М-м. Зараз, зараз озвучу. Те, що по Україні перший аспект, да, тут другий аспект ось піднявся, цікавіший. Що ми маємо? Тобто, ось Лагус перевернутий, хибний вектор. Кого? Це вже влада, тільки влада не наша, а кремлівська. Ось, якісь зміни там відбуваються, відбулися вже на... Ну, Все-таки ще відбуваються, ще не відбулися. Ось Турісас, дійсно, якісь дії, якесь рішення важливе. Ну, не, я не сказав би, що прям просте, але тим не менш. Е, тобто, але пуста руна ще, ще не визначеність, тобто, чи вони ще до кінця там все між собою узгодили, оте, отой от кремлятник, то не цей, ще ні, ще, ще не невизначеність певна є. І що до чого, Маннас перевернутий. Влада, да, влада і втрати. Розумієте? М-м- Слухайте, таке враження би дійсно цей... Е- хто, кого на царство посадити, да? Замість отої от маріонетки Путіна. Е, в такому плані. Ну, тобто, дійсно, якісь у них там зміни ось відбулися у владі. Зміна якась і думок відбувається, і ще тут треба наголосити. От. Попри те, все рівно. <clears throat> Ну, ем, тобто, чи згоден на компроміс? Напевно, і згоден, але є але. Да? Ну, збреше недорого візьме, це ж Путін. Е, це ж Росія. От. Тому таке. Цікаво загалом. Ну добре, давайте подивимось, на що ж воно те бункерне згодне. А, да, я вже бачу, я вже передбачаю коментарі, що там, а, так що ти переговори пропонуєш, чи що? Ні. Е, поки там е, з ким, з ким переговарювати? З оцим от бункерним, який псевдоісторію по півтори години розказує. Е, ну таке. Ну просто цікаво, треба, треба розуміти ворога. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну добре, давайте спробуємо подивитись, на які ж, власне, компроміси згодне оте от бункерне. Тобто, чи згоден? Ну, частково, будемо казати. Згоден, а є, але є але. Да? Ну, давайте далі подивимось. М-м, гаразд. Так, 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 так. Ну, давайте про повернення територій подивимось загалом. Це цікаво, думаю, да? Одне з найцікавіших. Ну, але і цікаво дійсно, що він попросить за те взамін. Давайте ще раз перемішаю, питання важливе. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи дійсно Путін готовий до поступок саме територіальних і, тери... і компромісу по територіям в Україні? Скажіть вам правду. Хагалас, ну якраз.
Маннас, Феху, а по фіналу Урус перевернутий. Ну, от якраз по територіям схоже, що ні. Від слова зовсім притом. Що ми маємо? Хагалас, Маннас, Феху і Урус перевернутий. Ось Хагалас, відразу, відразу агресія, агресивні дії, руйнування планів. Згода? Да згода б не так виглядала. Ось, ось, власне, оте от саме бункерне, да? Ось Феху. Це цитатою з «Володаря перснів» відповім на російській мові, тому що вона більш, більш, більш відома, більш популярна. Моя прелість. Так оце так само, він цепився як голум в кільце в території України. Так він погодиться їх віддати. По фіналу Урус перевернутий. Ну, тобто, знаєте, якщо він піде на поступки, то, знаєте, це щось взагалі буде мінімальне, саме в плані територій. А так він вчепився ось, як, як отой кліщ, так він території віддасть. Ні, там не про те мова. А ну гаразд, а що далі? Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Е, давайте подивимося ще. Ну, які можуть бути компроміси? Ну, загалом нам єдиний компроміс, щоб вони забрали з нашої території в міжнародно признаних кордонах. Цебто дев'яносто першого року, звичайно ж. Ось, а які тут ще компроміси можуть бути? Ем, ну, давайте, добре, давайте подивимось, ну, може, НАТО, щодо НАТО, щодо Є С там і так далі і тому подібне. Може, це такі компроміси. Е, так. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, ну добре, чи згоден Путін, ну, на, на такий компроміс, щоб Україна вступила в НАТО, скажімо? Скажуть руни правду. Беркана перевернута. Знову Хагалас. Єра, а далі ж по фіналу. Фінал Іса. Ну да, згоден, якраз. <laughs> Тут теж різко негативна реакція. Беркана перевернута, Хагалас, Єра, Іса. Ну ось відразу, яка деградація, ось агресія йде, знаєте, прямо аж цей, як, як компроміс, да, компроміс не по Хагаласу йде, от ні разу. В той же час Єра, ну знаєте, тривала агресія, да, і так далі. Затяжна, я б навіть сказав. По фіналу Іса, блокування явне, тобто який там компроміс. Ну, загалом, <laughs> ну, ну, хоча, чого я дивуюсь? Тобто, якісь, знає, Знову ясно, що обдурив по поводу компромісів, так? А, попри те, щось собі там науявляв, якийсь компроміс. Цікаво, який же ж. Е, от, тому що щось поки що, поки що я не бачу тут за що зачепитись. Так, дякую за відповіді. Знаєте, таке враження, ніби компроміс тій хворій голові. Те, що він вважає компромісом, як руни таким не показують, принаймні. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а, ну гаразд, Є С, Україна в Є С, це компроміс Путіна. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, ну добре, компроміс Путіна це що? Україна в Є С? Вступ України в Є С? Хай скажуть руни правду. Маннас. Торісас. Райдо. А по фіналу? По фіналу Лагус. Ну, да, оце от в Є С дійсно, ну, ну добре, ну йдіть, да, оце його компроміс. Ну, дякуємо, дякуємо. Бункерному царю. Всія боліт, як то кажуть, за такий компроміс. Без дозволу всяких з боліт розберемося, що нам в Україні робити. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, а що б він взамін за такий компроміс попросив? Отже ж цікаво, правда? Ну, давайте. А, гаразд. М-м- Ну, давайте. Ну, ну що, території відпали. Ну, на, давайте зняття санкцій, наприклад, подивимось. Можливо, зняття там арешту в Гаазі. Там... Ну, ну да, там Гаага, в принципі. Ну, гаразд, а що Путін, добре, покажіть мені, будь ласка, що Путін попросив за такий от компроміс, як він це вважає? Зняття санкцій з Росії? Хай скажуть вам правду. Хагалас. Єра, далі. Райдо, а по фіналу Ейвас. Е, да ні, тут не про санкції мова, тут не про те. Ну, зразу Хагалас і так далі. Хоча і на це міг би натякнути. А ну добре, ну давайте арешт в Гаазі подивимось. Тому таке, ну тут компроміс, Путін і компроміс, ну. Так, дякую за відповіді. Добре, напевно, це таке безтолкове трохи заняття, тому що там, що, що дивитися, якщо компромісу як такого нема.
Що дивитися, якщо компромісу нема? Те, що він там заявив, ну, я згоден на компроміс, але на, і починається. Ну добре, давайте подивимося, чи взагалі вдасться якось оце от бункерне, отой весь кремлятник довести до того, щоб вони таки погодились на переговори. Ну тільки я маю на увазі переговори на наших умовах. Не подарувати їм нашу територію, а по-другому це все діло обставити. А давайте спитаємо. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а чи вдасться? Ну, давайте взагалі запитаємо, чи вдасться це, да? Я думаю, це буде гарне питання, на тому, напевно, будемо завершувати потихеньку. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться, власне, змусити кремлівську владу піти на нормальні, рівноцінні переговори з Україною? Ви скажете руни правду. Урус, Тейвас, Евас, а далі що? По фіналу. Знову дві руни. Хагалас і Райдо. О, показали, коли вони підуть на переговори. Як бачите, тут е, <laughs> пів, півнабору агресивні руни. Що ми маємо? Ну, відразу. Е, відразу Урус. Ну, давайте добре все назву, потім поясню. Урус, Тейвас, Евас, Хагалас і Райдо. Ну, загалом очевидно, але руни це показали. Ось Урус, відразу сила. Говорити на Путін розуміє лише силу. І говорити, відповідно, можна буде про якісь переговори лише тоді, коли у нас буде позиція сили. Да? От тоді от лише можна буде говорити про нормальні рівноцінні переговори. А не те, що Путін називає переговорами, а й що по факту являється капітуляцією України. Ну далі, тут не лише це показали. Тобто, ось Урус Тейвас, військові дії, мало то успішні наростання, ось три трійка рун, наростання військових дій і успішних дій. І це, що, власне, і забезпечить сильну позицію. Да? Ось, власне, Хагалас. А це вже руйнування планів, тільки кремлівських планів тут уже йде, так? І ось, власне, Райдо. Е, ну і якби просування, просування вперед наше. Тобто кремлівські плани руйнуються в плані того, щоб втримати захоплені території. Ну, оце фактично обвал фронту. Оце вже дійсно обвал фронту, російського. От коли фронт сипеться, наші доблесні захисники йдуть вперед, ото тоді вже можна говорити про переговори. Тоді, що називається, з позиції сили, можна буде м- дійсно влаштувати переговори, а не е, здачу, капітуляцію України. Тому що якщо зараз які, про якісь переговори е, заікнутись, то це буде капітуляція, а не переговори, по суті.
От і все. От і компроміси Путіна, от і його переговори. Коли його взяти за одне місце, да, от тоді можна з позиції сили з ним поговорити. Ну так. Ну добре. Тут загалом все, да, почав за одне, перескочив на друге, ну, якось так. Тому таке, Путіну вірити на слово — це собі дорожче, да? В котрий раз переконався. Ну добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!